Це руйнація від постійних обстрілів житла людей, приміщень підприємств, руйнація інфраструктури, це і електрика, це газопостачання, водопостачання. Ще на початку війни був зруйнований основний водовід. З тих пір ми користуємося водою з інших джерел. На жаль, вона по якості не відповідає нормам питної води, і її використання призвело до руйнації водогінних мереж. Ми після кожного так званого прильоту намагаємося оперативно навести лад в цих питаннях.
Щось виконувалось довший період часу, щось е, виконувалось вручну, десь залучали техніку інших комунальних підприємств. За допомогою цієї техніки, ну, звісно ж, можна виконати більш складні роботи у більш короткий період.
Ну, це повсякденна поточна робота, реалізація проєкту альтернативного водопостачання міста Миколаєва. Звичайно, що там потрібна буде спеціалізована техніка у великій кількості.
Екскаватор для потреб розриття, зариття, планування місцевості. Дуже зручна та сучасна техніка, маневрована.
Техніка здебільшого зараз використовується на проведенні поточного ремонту підпірних стін. На жаль, є що відновлювати, але, на щастя, є кому і за допомогою чого.